Дізнавшись, що Катря звільнилася з роботи і перестала надсилати гроші, свекруха прибігла з'ясовувати стосунки. Але вона не очікувала, що тиха невістка зробить потім. А перш ніж ми продовжимо, напишіть, будь ласка, з якого ви міста і скільки вам років. Приємного прослуховування. Катря прокинулась раніше за будильник. За вікном тільки світало, і двір видавався тихішим, ніж зазвичай. Рідкісна машина, мокрий асфальт, поодинокі вогники на кухнях сусідів. У маленькій кімнаті пахло чистою білизною і вчорашнім чаєм з м'ятою. На стільці висів її робочий кардиган, а поруч лежала сумка з документами. Сумка здавалася важчою, ніж була насправді. Ніби в ній лежало не тільки портмоне і блокнот, а й усі останні роки. Вона встала, накинула халат і пішла на кухню. На підвіконні дві герані, старий чайник зі свистком, цукорниця зі надбитим краєм. Усе просто, все знайомо. Катря увімкнула газ, поставила чайник, дістала дві скибки хліба, намастила маслом, посипала сіллю. Так вона любила з дитинства. Зробила собі міцніший чай і почекала, коли вода в чайнику зашумить. У домі всі ще спали. Свекруха Ганна Петрівна завжди вставала пізніше, о дев'ятій. Любила говорити, що жінка у віці має право на ранкову тишу і гарячу каву. Чоловік Сергій міг проспати й до десятої, якщо з вечора добряче посидів у друзів. Останнім часом він частіше сидів, ніж працював. Пояснював це просто. Зараз такий ринок, треба вичікувати момент. Катря пила чай і дивилася на телефон. На екрані застосунок банку. Поруч з однією кнопкою блимала зелена крапка. Повторити переказ. Ця кнопка останніми роками стала таким самим звичним ранковим жестом, як насипати цукор у чашку. Катря місяць у місяць надсилала гроші Ганні Петрівні. То на ліки, то на комуналку, то трохи до пенсії не вистачило, то для Сергія, бо в нього проект. Спочатку перекази були невеликі і легкі, як крихти, потім стали важчими. Але Катря не питала зайвого. Її виховували так. Якщо в сім'ї не вистачає, допоможи і не рахуй кожну гривню. Головне – мир у домі. Вона поставила чашку на блюдце і тихо сказала сама собі. Досить. У слові «досить» не було злості. Там була втома, якась ясність. Катря відкрила ноутбук і додрукувала заяву. Усе просто. Прошу звільнити за власним бажанням. Дата, підпис. Начальник у бухгалтерії хороший, зрозуміє. Зверху поклала довідку про залишки відпускних. Нудний папірець, але без нього не можна. Склала в сумку. Телефон, як і раніше, блимав зеленою крапкою «Повторити переказ». «Не буду», – сказала вона і вимкнула екран. Цієї миті в коридорі рипнули двері. Анна Петрівна визирнула в халаті з акуратно укладеним волоссям.
Ти чого так рано встала? Запитала, хоча відповідь і так була зрозуміла. Знову звіти свої. Так, м'яко відповіла Катря, роботи багато. Роботи багато в тих, хто працює, якось аж надто бадьоро сказала Ганна Петрівна, а не в тих, хто відсиджується. До речі, вчора ліки подорожчали. Перекажи мені вранці, поки знижка діє, і комуналка прийшла велика. Сьогодні переказу не буде, сказала Катря спокійно. Ганно Петрівно, я йду з роботи.
Свекруха кліпнула, зробила крок на кухню, вперла руки в боки. Що це, жарт такий? Чудово. У нас тут що, курорт? Хто платити буде? Я на пенсії. Сергієві зараз важко, він вичекує момент, а ти звільнилася. Голос її був не гучним, але гострим. Катря поклала ложку на тарілку і подивилася свекрусі просто в очі. В'юнкий страх, який роками жив десь під серцем, немов відступив. «Переказів більше не буде», – повторила вона спокійно. Я втомилася. Я багато років допомагаю, мовчки й без умов, але більше так не можу. І працювати там, де мені погано, теж більше не буду. Тобі погано? Свекруха посміхнулася. Це ти погано бачила справжнє життя. Ми тебе, можна сказати, прийняли, а ти... Ой, мовчи краще. Йди, залиш заяду свою при собі, переказ зроби і живи, як люди. Катря не відповіла, випила чай, вимила чашку, поставила на рушник і пішла збиратися. У передпокої зустріла Сергія. Він стояв, потягувався, чухав потилицю. «Що це ви тут зранку воюєте?» – сказав він про людське око весело. «Ніхто не воює», – відповіла Катря. «Я йду з роботи, і сьогодні переказу не буде». Сергій перестав посміхатися. «Ти що, з глузду з'їхала? У мене якраз зараз важливі розмови. Ми з хлопцями, ну, ти знаєш, мамі потрібна допомога. Вона все тягне, ти що?» Він розвів руками. І взагалі, таке рішення узгоджувати треба. «Я своє узгодила із собою», – тихо сказала Катря. «Більше не тягну і не переказую». Ганна Петрівна пройшла повз них, запах парфумів залишився в повітрі, як різка риска. Узгодила вона. З ким ти узгодила? Зі своєю подружкою Людмилою? Та тобі набалакала, а ти повторюєш. Тонкий був мир, та весь вийшов. Свекруга пирхнула і пішла в кімнату. Катря одягла пальто і вийшла. У бухгалтерії було тепло і звично пахло папером, тонером і кавою. Колеги вітаються, питають про вихідні, про ціни, про те, коли вже сніг розтане. Начальник, чоловік років п'ятдесяти, добрий і рівний, прочитав її заяву, зітхнув. «Шкода, Катрю, ти акуратна, ти надійна, втомилася». Він не дивився суворо, тільки уважно. «Втомилася тягнути не своє», – відповіла вона. «Але якщо буде багато роботи на підхваті, кличте. Допоможу як фрілансер, тільки без вечорів і вихідних». «Подзвоню», – кивнув він. «І ти не одна живеш у світі, це важливо пам'ятати. В домі нехай буде тихіше, все інше додасться».
Катря посміхнулася, стало легше. Після обіду вона зайшла в банк і закрила автоматичний платіж. Дівчина-операціонистка запитала, з якої причини припиняєте? «Жити далі», – відповіла Катря і вперше за довгий час розсміялася, м'яко, майже нечутно.
Ввечері Ганна Петрівна все-таки не витримала. Двері відчинилися різкіше, ніж зазвичай. У дім влетів холодок з під'їзду, і разом з ним свекруха в пальті, з сумкою, з обличчям, в якому змішалися образа і рішучість. «Ну що?» – сказала з порога. «Прийшла розібратися?» Катря заздалегідь підготувалася. На столі лежала акуратна тека, у ній роздруковані виписки з банку за останні чотири роки, прямі перекази на картку Ганни Петрівни, оплата комунальних послуг, покупки в аптеках. Катря підшила все по місяцях, не щоб вколоти, а щоб перед собою самою все розставити по місцях. «Ганно Петрівно, присідайте», – сказала вона тихо. «Я стоячи скажу». Свекруха відмахнулася. «Ти що придумала? Думаєш, я буду в тебе звіти приймати? Ти зобов'язана допомагати. Ти в нашій родині. Ми без тебе теж проживемо. Але синові моєму як? Ти йому винна. Він молодий спеціаліст, у нього перспективи, а йому доводиться думати, де взяти на життя, тому що ти вирішила, стомилася. А в мене тиск, ліки дорогі. Ти взагалі розумієш, що таке відповідальність?» Катря відкрила теку. Рівні стовпчики цифр на білому папері дивилися на свекруху, як маленькі, але чесні очі. «Тут усі перекази», – сказала вона. «Я нікого ні в чому не звинувачую. Я допомагала, як могла. Я не шкодую про це. Але зараз я більше не можу. Я хочу жити так, щоб не падати від утоми вечорами. І хочу, щоб ми поважали одне одного, а не міряли любов сумами. Це не торгівля». Ганна Петрівна взяла одну з роздруківок, пробігла очима, губи стиснулися. Її видима впевненість на секунду похитнулася. «Ну?» – вона махнула листком. «Що це? Хочеш мене присоромити? У мене пенсія маленька, я не прошу зайвого. Ти ж жінка, повинна приносити мир у дім, а не іскри. Ми тебе прийняли, ми тобі дах дали. Ти хоч розумієш, що без нас хто?» «Людина», – спокійно відповіла Катря, – «яка може жити окремо і поважати себе».
Окремо? Посміхнулася свекруха. Та хто тобі таку квартиру здасть, щоб не шкодувала? І на які гроші, якщо ти звільнилася? Ти ж без мене і Сергія тижня не протягнеш. Протягну, сказала Катря. Я бухгалтер. Робота знайдеться. Я вже домовилася з колишнім начальником про підробіток, і я з'їду завтра. Ганна Петрівна на мить втратила дар мови. Потім глянула на Сергія, який мовчки стояв у дверях кімнати, й крикнула. «Сергію, скажи своїй дружині, ти їй чоловік чи хто? Ти куди дивишся? Ти що, згоден, щоб вона нас кинула?» Сергій ступив ближче, стояв ніяково, човгав капцем. «Катрю», – почав невпевнено, – «ну куди ти підеш? Давай жити дружно, переказ зроби, а там розберемося». «Ми вже розібралися», – відповіла Катря. «Мені себе втрачати не можна. Я занадто довго жила на чужих умовах». Ганна Петрівна підняла підборіддя. «Іди», – сказала вона різко. «Іди, побачимо, як ти заспіваєш через місяць». Катря кивнула, закрила теку, прибрала назад у шухляду. Сергієві сказала тихо. «Завтра заїде вантажник, я візьму тільки своє, не переймайся». Він лише кивнув і відвернувся.
Нова квартира виявилася невеликою, але світлою. Вікна виходили у двір, де росли дві берези і стара лавочка. У кухні був газ, у ванній старенька, але чиста плитка. Хазяйка, тиха жінка з добрими очима, сказала: «Платіть вчасно і буде мир. Не лізу в чуже життя, аби було чисто». Катря посміхнулася. «Чисто буде». Переїзд зайняв півдня. Плечистий вантажник зі служби перевезень акуратно заніс коробки, ліжко, маленький стіл, стілець, коробку з книгами, гардину. Взяв недорого, допоміг навіть повісити карниз. На прощання сказав: «У вас затишок вийде, видно одразу». Катря дістала чисту скатертину, постелила на стіл, поставила чайник. На підвіконні розмістила герані, як удома. Увечері купила в найближчій крамниці хліб, молоко і пачку чаю з чебрецем. Варення мала привезла сама в трьох банках – смородина, абрикос, вишня. Першу ніч вона майже не спала, але не від тривоги, а від незвичної свободи. У новій тиші було чутно, як уночі капає вода у ванні. Раз, два, три. І знову тиша. Кожна крапля ніби падала на старий страх і розмивала його.
Ранок прийшов тихим світлом. Катря встала, відчинила вікно, вітер ворухнув фіранку. Був травень. Роботу знайшла швидко. Колишній начальник віддав на аутсорс частину документації. Справи пішли. Грошей вистачало на оренду, продукти, ліки для мами, на невеликі радощі. Велика радість – це тиша. Маленька чашка правильного чаю увечері. Іноді їй дзвонив Сергій. Голос був утомлений. «Як ти?» – питав. «Нормально», – відповідала Катря. «Працюю». «Ти як?» «Та так. Мама бурчить, з роботою туго. Ти не могла б позичити?» Катря м'яко, але твердо сказала. «Сергію, ні. Ти дорослий, давай раду. Давай поки не будемо спілкуватися». Він зітхав, мимрив, зрозумів і відключався. Подзвоню пізніше. Не дзвонив. І слава Богу. Ганна Петрівна не дзвонила довгі три тижні. Потім все ж написала коротке повідомлення. Я була в лікаря, таблетки купила дорогі. Загалом, якщо можеш, перекажи. Катря набрала відповідь. Ліки компенсують за програмою. Дізнайтеся у терапевта. Грошей не надішлю. Бережіть себе. І вимкнула телефон. Їй було непросто. Але перша ніч без звичного тягаря показала, вона правильно робить. Людмила, колега і подруга, прийшла увечері на чай, принесла пиріжки з картоплею і зеленою цибулею, дві груші та шоколад. «Ну що?» – озирнулась і посміхнулася. «Ти тут уже як удома?» «Я тут удома», – поправила Катря. Посиділи на кухні, поговорили, як жінки говорять, коротко, без великих слів, але по суті.
Людмила розповіла останні новини. У начальника бухгалтерії народилася онука, сусіди знову сперечалися через парковку, ціни на капусту зросли і назад поки не дивляться. «Я тобі хотіла сказати», – Людмила відсьорбнула чай, – «у нас у школі, де донька вчиться, вирішили провести вечір випускників. Там будуть хлопці й дівчата з паралелей, батьки, гості. Ми ж з тобою в тому районі вчилися. Ходімо. Просто посидимо в актовій залі, послухаємо пісні, зустрінемо знайомих». «Ходімо», – кивнула Катря. «Гірше не буде». Вечір випускників виявився теплим. В актовій залі пахло сценою і старими шторами, у коридорі шурхотом паперів і яблучними пахощами шкільних буфетів. Зал був повний. Хтось сидів прямо, як у дитинстві, хтось розслаблено відкинувся, хтось шепотів, як у восьмому класі перед контрольною. На сцені співали діти, голосно і не завжди в ноти, але щиро. За ними виходили дорослі, то вчителі зі смішними спогадами, то батьки з теплими словами.
Катря сиділа в третьому ряду, раптом спіймала себе на тому, що посмішка вже тримається на обличчі сама собою. На сцену вийшов чоловік із фотоапаратом на шиї, середнього зросту, спокійний погляд, м'яка хода. Він привітався, сказав кілька простих слів. «Дякую всім, хто прийшов. Я Андрій, я робив шкільні знімки, хочу подарувати альбом». І показав на екрані фотографії: двір у снігу, шкільні вікна вранці, вчителька, яка поправляє окуляри, діти, що йдуть до їдальні, ціле маленьке життя. Після концерту Людмила познайомила їх. «Андрію, це Катря, ми разом у цьому районі вчилися. А це Андрій, фотограф». Андрій зняв з шиї камеру, посміхнувся. «Радий знайомству». «Навзаєм», – відповіла Катря. Вони розмовляли двадцять хвилин. Нічого особливого не було сказано, але було відчуття, що розмова як тихий дощ, не ллє, а миє. Андрій виявився людиною, яка ставить в міру питань і в міру мовчить. Він не розпитував про особисте, але відчував, де не треба. Коли вони вийшли на ганок і подув прохолодний вітер, він сказав: «Там, у кав'ярні на розі, роблять чай із чебрецем. Ходімо?» «Ходімо», – сказала Катря. У кав'ярні було кілька столиків. Видно вітрину з тістечками. Вони взяли чай, медовий коржик і сіли біля вікна. За вікном проходили люди, хто з дитиною за руку, хто з пакетом, хто з собакою на повідку. Андрій розповідав про роботу. Знімає для газети двори, людей, маленькі події великого міста, обожнює ранній ранок і пізній вечір. Катря слухала й думала, що вперше розмова не тягне вниз, а тримається рівно, як долоня на плечі. «Знаєте, – сказав Андрій, – на моїх знімках люди майже завжди виходять кращими, ніж є, тому що я чекаю не позу, а момент, коли людина перестає грати. Я теж у цифрах чекаю моменту, коли вони перестають бути просто стовпчиками», – посміхнулася Катря. Тоді зрозуміло, де помилка і де правда. Обоє засміялися, потім стали мовчати. І це було не ніяково.
Життя пішло новим спокійним кроком. Катря звикла до того, що вечорами в її квартирі чутно, як цокає годинник, а вранці, як ворони, сідають на берези. Андрій часто заходив дорогою, приносив хліб і молоко, іноді букет ромашок або троянд. Одного разу приніс грушу і сказав: «Груша – це як тепле сонце, навіть якщо на вулиці дощ». Катря сміялася, але приймала. Вони разом готували вечері, ходили в парк, ділилися невеликим. І в цьому невеликому було те, чого так не вистачало раніше. Повага без рахунку і увага без вимог. Сергій знову з'являвся іноді в телефоні. Писав коротко: «Як ти?»
Мама питає. Потім: мені потрібна допомога. Катря відповіла один раз. Я тобі допомогла, чим могла. Далі сам. На тому все скінчилося. Ганна Петрівна кілька разів дзвонила, але Катря не брала. Один раз прийшло повідомлення. Я була не права. Пробач. Вона прочитала, поклала телефон на стіл і подумала. Час усе вирішить. Одного разу наприкінці осені на сходовому майданчику вона зустріла Ганну Петрівну. Та стояла, притискаючи до грудей пакети з продуктами. Виглядала втомленою і старшою, ніж раніше. В очах не було злості, була втома. «Катрю», – сказала свекруха, – «я хотіла сказати, я була не права. Я не рахувала. Я звикла, що ти поруч усе робила, а я ніби все сама. Пробач», – Катря кивнула. «Я не ображаюся», – відповіла. «Ганна Петрівна, бережіть себе. В аптеці запитайте про знижку. Вам належить». Запитала, кивнула та. Дякую. Вони стояли поруч біля парил. Важливі слова сказало саме життя, а вони тільки короткі. І цього вистачило. Катря й Андрій поїхали взимку до моря на чотири дні. Море було сіре, велике, спокійне. Дув вітер, пахло водоростями і сіллю. Вони гуляли набережною в шаликах і шапках, сміялися. Андрій знімав птахів на тлі хвиль, Катря його спину і сліди на піску. Увечері пили чай у номері, слухали радіо. Розмови нікуди не гнали, поспішати не було причин. Почуття, що ось дім, з'явилося не у квартирі, а на цій холодній набережній, де кроки шарудять і чайки сперечаються в небі. Навесні, коли берези під вікном знову випустили липкі листочки, Катря сказала: «Я більше не хочу боятися». Андрій відповів: «А боятися вже нічого», і взяв її руку. Через рік вони розписалися, без гучного весілля і тостів. Прийшли вдвох. З ними мама Катрі і Людмила. Ганна Петрівна не прийшла, прислала букет хризантем і листівку. Щастя. Без підпису. Але Катря знала почерк. Вона поставила квіти у вазу і вирішила, що минуле не треба тягнути за собою як важку сумку. Нехай залишиться те хороше, що було. Через пару місяців Катря зрозуміла, що втома не від роботи. Вона зробила тест і сама здивувалася, як тремтіли пальці. Дві смужки були рівні, як два стовпчики в таблиці. Вона сиділа на краю ліжка, тримала тест у долоні і слухала, як годинник на стіні каже «тік-так». Серце говорило «жити, жити». Андрій увійшов, сів поруч, не запитував точно, просто обійняв. Сказав «дякую», більше нічого не було потрібно. Сергій побачив Катрі випадково на ринку. Вона вибирала яблука, поправляла шалик, живіт уже було видно. Поруч стояв Андрій, посміхався продавцеві, прикриваючи Катрю плечем від вітру. Сергій стояв біля ятки з овочами. Дивився і не знав, що робити. Підійти і сказати, що «пробач». За що? За все.
Він постояв ще хвилину, пішов до виходу.
Ганна Петрівна того ж вечора зателефонувала Катрі. Голос був нестрогим. «Катрусю», – сказала, – «я бачила тебе, вітаю. Щиро, якщо потрібна допомога, я вмію варити компоти і в'язати льолі». Катря посміхнулася. «Дякую, варіть компоти. Знадобляться, коли прийдете в гості». «Прийду», – сказала свекруха. І справді прийшла. Принесла банки з яблучним компотом, зв'язала дві крихітні шапочки, сиділа на табуреті, дивилася на Катрю і Андрія, мовчала. Потім сказала тихо: «Слава Богу». Далі вони говорили про просте, про погоду, про ціни на гречку, про те, що сусідський кіт зовсім розперезався. Життя повернулося на свою доріжку, але вже без тих гострих каменів, об які раніше так легко було спіткнутися. Дівчинка народилася влітку, маленька, пепла, з крихітними пальчиками. Ім'я придумали заздалегідь – Поліна. У кімнаті пахло дитячим кремом, чистими пелюшками і чимось дуже світлим, що не назвеш словом. Перші тижні були як туман зі сну і днів. Катря вчилася бути мамою, Андрій – батьком. Утома була, але теж з ясністю. Ночами, коли Поліна засинала, вони сиділи на кухні, пили чай і мовчали. І це мовчання було повнішим за всі правильні слова. Життя не стало казкою. Була робота, були рахунки, були покупки і ремонти, були маленькі втоми і маленькі радощі. Але в домі не було того, що раніше тиснуло на серце, як камінь. Не було вічного відчуття винна. Було «люблю» і «поважаю». Ці слова рідко звучали вголос, вони жили в справах. Раз на тиждень вони ходили з Поліною в парк. Андрій фотографував листя, Поліна тягнула ручки до світла, сміялася просто так, як уміють тільки діти. Катря йшла поруч і відчувала, як у грудях усе стає на місце. У такі хвилини вона згадувала ту зелену кнопку «Повторити переказ» і думала, як легко можна все життя прожити за одним натисканням і як важливо одного разу його скасувати. Якби хтось із сусідів запитав Катрю, як їй вдалося все це, вона б відповіла просто: «Я перестала виправдовуватися за чужі рішення і стала жити». А найважче було сказати «ні», без крику. Але це «ні» виявилося початком для «так». Якби в Ганни Петрівни запитали, що вона зрозуміла за цей рік, вона б сказала, що тихе не означає слабке, і що рахувати треба не чужі гроші, а свої слова. Якби в Андрія запитали, що для нього щастя, він би посміхнувся. Чай із чебрецем на кухні і Поліна, яка сміється уві сні. І все разом без гучних фанфар складалося в просте і справжнє життя, де доброта не слабкість, а сила, а спокій не покірність, а вибір. І це було головне.